Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Хочу поділитися коротеньким трьоххвилинним словом. І це слово, в принципі, в більшості буде для сестер. Для сестер в Господі Ісусі, які люблять Бога, які хочуть виконувати Його заповіді, які хочуть виконувати Його волю. І в першу чергу це слово для вас, сестри. Я зустрічав деяких сестричок, які дуже переживали щодо виконання Божої волі, тому що вони бачили, що на їхньому житті є Боже покликання, що є багато потенціалу всередині, який Бог в них вклав, але в них маленькі діти. В них маленькі діти, і вони дуже переживали, що от як вони будуть виконувати Боже покликання, як вони будуть виростати в покликанні, тому що в них маленькі діти, і не все так просто. І їх це гнітило. І їх це гнітило. І я хочу поділитись деякими думками, вони в мене є тут написані, і щоб нічого не забути, нічого не втратити, я їх зачитаю, і, можливо, якась думка торкнеться вашого серця. Тому послухай, будь ласка, уважно. Отже, покликання не зникає, воно зріє. Материнство – це не втрата часу, а сезон, у якому ваше покликання може заглибитися, визріти і набрати нових форм. Часто Бог формує поклик саме через служіння дітям, в терпінні, у самовідданості, у вірності малому. Написано, хто вірний малому, буде вірний у великому. І часто дійсно Господь нас формує в таких ситуаціях і обставинах. Друге, покликання не завжди потребує сцени. Можливо, є способи реалізовувати частинку покликання в маленьких речах через онлайн-формати, короткі записи, тексти, бесіди з близькими, навіть 15 хвилин на день – це вже шлях. Третє, дозволь собі бути недосконалою. Не все має бути ідеальним, щоб бути цінним. Якщо можеш, роби трошки. Якщо не можеш, не вини себе. Діти швидко ростуть, і те, що здається гальмом, насправді може бути тимчасовою зупинкою перед великим стартом. Четверте, проси підтримки і не соромся цього. Чоловік, родина, друзі, церква, можливо, хтось із них міг би хоча б іноді допомогти з дітьми, щоб ти мала час на свій поклик, на своє покликання, хоча б трішки. І п'яте, твоя вірність у цьому сезоні – це частина твого покликання. Час із дітьми – це не перешкода, а частина Божого плану для тебе. Іноді реалізація покликання починається не з великої платформи, а з колиски. От такі от думки, можливо, які торкнулись твого серця, тому хай Бог тебе благословить і береже.